Підтримай снайперів Сил оборони України. Долучайся до масштабного збору «Повернись живим» на 220 мільйонів гривень.
Вітаю всіх. Сьогодні неділя, 24 березня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і от сьогодні якраз 25 місяців <laughs> виповнюється з того моменту, як ми працюємо в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Ранок знову був неспокійним. У мене підйом був об 3:30, як і у більшості, напевно, киян, хто дослухається до сигналів повітряної тривоги. Близько 10 повітряних цілей ракет збито над столицею. Було неспокійно і в інших регіонах. Ну і починаємо ефір з аналізу ситуації на війні. З нами на зв'язку військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, вітаю в ефірі. Доброго ранку, хоч і неспокійного. Слава Україні!
Героям слава!
А давайте почнемо насправді не з того, що літало над столицею, над Львівщиною і над іншими регіонами України, а з того, що літало і навіть вибухало в тимчасово окупованому Криму. Там ще напередодні ввечері було дуже гучно. Значить, уже відомо щонайменше про ураження головного центру Чорноморського флоту у Севастополі. Палала нафтобаза в селищі Гвардійське, щось на аеродромі Бельбек. Казали, що у них там знову якась горить трава, але там трава вже, здається, горіла. Значить, вони завезли свіжої трави, яка так якісно горить. Ну і чи можемо ми розуміти, що зараз росіяни трошечки метушаться, тому що як тільки почалися прильоти невідомо чого по нафтобазових, нафтопереробних об'єктах, то їм все ж таки, можливо, чогось із Криму довелося відтягнути, чи вже в Криму настільки розріджена така пропрацьована, просапана протиповітряна оборона, що туди, ну, Storm Shadow долітають. Про сьогоднішню нічну атаку і вчорашню вечірню говорили як саме про Storm Shadow. Що ви про це думаєте?
Казали про Storm Shadow. Очевидно, це була масована комбінована атака, яка, ну, можна сказати, тривала протягом всієї ночі по тимчасово окупованому Криму. Ну, як ви правильно сказали, якраз під час цієї ракетної атаки, яка була по території України, було завдано удару по нафтобазі Гвардійському. До цього по Севастополю, по тимчасово окупованому там прилетіло, була інформація про щонайменше 3 ракети по вузлу зв'язку Чорноморського флоту Російської Федерації окупаційному. Так само відомо про ударах, про влучання в розташування 810-ї бригади морської піхоти Збройних сил Російської Федерації. Там російські джерела, підкреслю, це російські джерела, тобто ще раз кажу, щоб було розуміння, кажуть про десятки жертв серед військовослужбовців Російської Федерації морської піхоти. І так само, знову ж таки, російські джерела кажуть про пошкодження 3 літаків Су-27 на аеродромі Бельбек.
Це от по тих пунктах, де було влучання. Тобто, ну, така рясна річ, рясна така ніч була для українських ракетників, скажімо так, і командуючи військово-повітряними силами, повітряними силами, значить, якраз подякував за вдалу роботу льотчиків.
А там цікава фраза була про те, що море і небо одного кольору.
Да.
От я, <laughs> знаєте, він так якось поетично привітав і подякував.
Так. Командувач повітряними силами таку подяку зробив. Ну, можна було зрозуміти, що, в принципі, це визнання того, що було завдано такого ракетного удару і вдалого удару. Ну, тому я б сказав би, що хороша така ніч для наших повітряних сил, ну і для наших моряків так само.
Добре, давайте тепер про те, що з нами відбувалося. Уже про комбіновану атаку, яка сталася кілька днів тому, коли балістикою вражена ГЕС-2 на Дніпрогесі були пошкодження. Там, на жаль, балістику ми перехоплювати не можемо. Але була іще одна така цікава розлога інформація про те, а чому саме так сплановані були операції. Тому що кілька днів тому, коли всі ракети, скільки їх, 31 штука, летіли на Київ, і все було збите. А потім уже, значить, летіло по інших регіонах, на Київ не летіло. І от було припущення, що за, як це називається, силами небайдужих СБУшників, хакерів, недержавних і ще інших діячів вдалося ще восени минулого року трошечки призупинити постачання специфічних мікросхем до Росії. І, власне, тому от на момент цього удару якраз і по Дніпрогесу, і по інших містах у росіян було приблизно до 4 десятків ракет, у яких інерційна система нормально працювала. А те, що вони запускали по Києву, ну, там, історії без інерційної системи, а відповідно неточні, то так вони хотіли просто виснажити київську протиповітряну оборону, тому що їм абсолютно, ну, байдуже, куди це прилетить. Така логіка має право на існування?
Ну, дуже заплутано, на мій погляд. Може, якісь були спроби призупинити постачання мікросхем. Цілком можливо, так? Але от треба розуміти, що ці ракети Х-101, вони мають не лише інерційну систему наведення. Там принаймні 4 можливі системи наведення, які один одне компенсують і доповнюють. Тому насправді оці от танці довкола системи наведення, ну, трошки в мене викликають певні застереження. Я ж хочу звернути увагу на те, що і сьогодні так само був обстріл. Давайте про це не будемо забувати, попри те, що...
Угу.
Ну от. А я ж казав в наших розмовах до цього, що якщо ми побачимо серію обстрілів, тобто 1, 2, 3, а згодом 4. От зараз ми вже побачили 3. Тому, очевидно, можна констатувати, що з великим,
Що запас ракет у росіян, на жаль, є.
ну, є, вони його зробили, коли 44 дні не було обстрілів, вони накопичили. І зараз ми повторюємо ситуацію минулого року, коли так само був велика перерва перед травня, потім був пекельний травень. Ну, в мене зараз є всі, скажімо так, підстави думати про те, що нас очікує пекельний квітень. Ну, от, через те, що накопичені, скажімо так, системи, накопичена кількість ракет. Я радий був помилятися, але, ну, як кажуть, знаєте, перший раз випадковість, другий раз співпадіння, а третій раз вже система.
Схоже на те, що система, і схоже на те, що ця система дуже і дуже небезпечна для всіх, хто мешкає в Україні. Одна з ракет сьогодні вночі, точніше зранку, да, залітала аж на територію Польщі. Про це каже оперативне командування Збройних сил. Вони кажуть, що піднімали навіть свої F-16. 39 секунд ця ракета пролітала територією Польщі і потім змінила курс на Львів. А от увага, чому поляки не стали її збивати? Є якісь припущення?
Важко сказати, ну, можливо, тому що короткий проміжок часу була ця ракета на територію Польщі. Це перше припущення. Друге припущення, найбільш ймовірне, просто не захотіли цього робити. Ну, знову ж таки, це чарівне слово ескалація. Де ескалація, там ескалація. Надмірна ескалація, не хотіла, очевидно, ескалювати ситуацію. От, тому два таких припущення. Взагалі, цікавий такий був сьогодні вибір цілей. 10 ракет над Києвом, так, але 20 ракет полетіло в бік Львівської області, над Львівщиною вони були зафіксовані. Що вони шукали в такій кількості над Львівщину, ну, то теж велике питання.
Велике питання. Ну і останнім часом росіяни націлилися знову на українську енергетику. Про Дніпрогес ми вже згадували. Там невідомо, чи взагалі вдасться відновити оцю ГЕС-2. ГЕС-1 теж пошкоджена. Були прильоти по інших енергетичних об'єктах. Харків, пам'ятаємо, під час минулого обстрілу був майже повністю знеструмлений. Чи можемо ми тут теж бачити якусь систему, що росіяни, ну, розуміючи важкість для них ситуації з нафтопереробкою, і ще й згадаємо, що вчора таки в Саратовській області щось по нафтопереробному заводу прилітало, і там красиво палало, що вони зараз намагаються, ну там, ви нам, ми вам. Така система проглядається з вашої точки зору?
Цілком можливо, тим паче, що сьогодні було якраз повідомлення про удар по об'єкту енергетичної інфраструктури на Львівській області. Я там сказав, чого вони шукають, то от якраз було зафіксовано удар по об'єкту енергетичної інфраструктури у Львівській області. Тому ну, ми ще зараз не знаємо насправді результатів останнього ракетного удару. Ну, що цілком можливо, що крім об'єкту на Львівщині ще кудись влучило. Давайте дочекаємося, тоді будемо констатувати кампанію по ударах, ну, яка поновилася, значить, кампанію по ударах об'єктів енергетичної інфраструктури. Ну, сюди ж Дніпрогес, сюди ж попередні обстріли, таке інше.
Ну і, власне, вони майже кожного разу, принаймні в цій шахедній частині своїх атак, вони намагаються дістатись Старокостянтинова. В цих пабліках, де відстежується рух шахедів і рух ракет, постійно пишуть «Старкон, увага, Старкон, увага». Їх так, я так розумію, дуже непокоїть, що в Україні все ще лишається авіація, яка може доставляти куди треба Storm Shadow. Те, що туди, по суті, не долітає поки що, це означає, що оці припущення, що на кінець березня у нас взагалі не лишиться ракет протиповітряної оборони, були трошечки передчасними, чи це, можливо, якось уже вчасно залатали ці дірки в кількості ракет?
Знаєте, я вже, чесно кажучи, на це питання відповідав, там не лише вам, і іншим колегам. Ну, звідки взагалі от в цих публікаціях, у авторів цих публікаціях інформація про те, скільки, в принципі, залишилося ракет протиповітряної оборони? Ну, вона таємна навіть для мирного часу. Ну звідки вона взялася? Ну, тому у мене насправді була нульова довіра до цієї інформації абсолютно. І як бачимо, вона, от, ця нульова довіра, вона абсолютно справджується.
Окей, ну і тепер про Новокуйбишевськ Самарської області, де вчора дійсно палало. І це було зразу після публікації у Financial Times, що начебто Сполучені Штати просили Україну припинити атаку на російські нафтопереробні заводи. У нас це викликало, ну, просто шквал критики, причому не лише в Україні, а і у інших країнах. Ізраїльтяни згадали, що от треба поводитись приблизно як вони, що ми беремо у американців, ні, американці дають нам зброю, гроші і поради, зброю і гроші ми з радістю беремо, а от поради ігноруємо. І от навіть Бен Годжес, це колишній командувач військами Сполучених Штатів в Європі, сказав: я би рекомендував ігнорувати заклики до припинення таких ударів. То от в даному випадку кому вірити? Високопоставленим, хоч і колишнім військовим, чи отим припущенням, чи, скоріше, цитатам неназваних людей, на яких посилається іноземна преса?
Ну, по-перше, ці цитати неназваних людей в цьому матеріалі про поради нам припинити удари по нафтових об'єктах Російської Федерації, в мене вони викликали приблизно таку саму реакцію, як інформація про малу кількість ракет ППО.
Приблизно нульову довіру. Оскільки, ну, ми знаємо чудово, що стандарти журналістики, вони взагалі передбачають, що якщо ти будуєш матеріал на припущеннях, ну, не на припущеннях, а на джерелах неназваних, то ти принаймні повинен зробити, ну, хоча б ще два дзвінки до авторизованих, скажімо так, експертів, спеціалістів, бажано людей, які приймають рішення, які б могли б хоча б якимось чином підтвердити ці припущення, які були названі, які були висловлені неназваним джерелом, щоб, ну, цей матеріал мав якусь ступінь довіри. Ну, цього не було зроблено, це по-перше. А по-друге, життя і, зокрема, удар не лише по Новокуйбишевському, а в принципі по Гвардійському сьогодні вночі.
Угу.
Він підтвердив, що так, зброю беремо, якої нема останнім часом від Сполучених Штатів Америки. Ну, це, по-перше, її нема поки що. Так, будемо сподіватися, що колись буде, але поки що нема. Але зброю беремо так чи інакше, бо брали, а поради ігноруємо. Ну, от проігнорували, правильно зробили. Треба продовжувати удари по нафтових об'єктах Російської Федерації, оскільки вони, очевидно, є ефективними, по-перше. Вони є ефективними. Якщо вони викликають подібні публікації, то мені ще й болюче в інформаційному плані. Тому треба продовжувати і варто продовжити, вони продовжуються.
Добре, президент Зеленський закликав знову закрити небо над Україною і небо над фронтом. Усі системи протиповітряної оборони, надані Україні, зокрема і країнами Європи, дають жити нашим містам і селам, але їх недостатньо. Отакі заклики до посилення української протиповітряної оборони. От чи є розуміння, що це можливо взагалі, тому що територія України все ж таки найбільша європейська країна на території взагалі просто Європи, тому що європейська частина Росії більша, ніж територія України, але все одно, ну, більших за Україну по території немає. Це такий, ну я не знаю, закид на майбутнє, що все одно треба не припиняти постачання нам систем. Чи як ви про це думаєте?
Ну, треба не припиняти постачання систем. Закрити територію повністю неможливо. Дуже важко, скажімо так. Ну, не буду настільки категоричним, але дуже важко. Це перший аспект. Ця територія дуже велика. По-друге, жодна система ППО, вона не забезпечує навіть на рівні тактико-технічних характеристик 100% покриття. Все одно залишається, навіть виробник закладає можливість того, що щось буде пропущено. Системи IRIS-T і NASAMS, зокрема, мають показник ураження цілі однією ракетою 0,85, тобто одиниця – це 100%, 0,85 – це, скажімо так, 85%, тобто 15% ймовірності того, що буде пропущено. Але Ви зазначали про те, що немає в нас ЗРК, які збивають балістику в місцях, скажімо так, окрім Києва. Ну, хоча б принаймні, ну, потрібно робити таким чином, що таких місць було найменше. Та? Тобто максимально планувати ешелоновану оборону в якнайбільшій кількості міст, так? Хоча б, ну, в найбільших містах, там, Дніпро, Запоріжжя, ну, от, Кривий Ріг, який весь час наражається на удари.
Ну і Одеса, звісно.
З Одесою складніше трошки, з Харковом теж складніше. Ну, але теж до цього, скажімо так, прямувати, да, зменшувати можливості ураження, значить, цих міст. Ну, Харків, беремо Харків, ну, для прикладу, він ж просто розташований поблизу від кордону. І це, в принципі, дає можливість ворогу уражати ці ЗРК артилерію. А це дуже небажано, скажімо так, коли ми кажемо про такі системи, як «Петріот», великої дальності, їх треба розташовувати як надалі від зон прямої ураження артилерії. Одеса та море – це теж географічна особливість, яка розширює можливості, скажімо так, використання шахедів або ракет, які летять над гладдю моря. Там їх
Їх дуже важко виявляти.
важче перехоплювати. Так, важче перехоплювати, важче виявляти. Але такі міста, як Дніпро, такі міста, як Кривий Ріг, який постійно потрапляє під удари, Миколаїв, так, той самий Львів. Там же можна побудувати ешелоновану оборону. От про це Володимир Зеленський каже, що, в принципі, мінімізувати, наскільки це взагалі можливо, удари по таких містах. І таким чином підсилювати систему ППО.
Добре, ну і на фінал є ще повідомлення від британської розвідки, і, власне, воно йде в контексті і оцих нібито рекомендацій більше не стріляти, не запускати щось по нафтопереробних підприємствах Росії. В Білому домі відреагували дуже цікавим чином. Вони сказали, що не заохочують і не споряджують удари по російській нафтопереробці, але нічого не сказали, що вони, ну, типу, забороняють Україні бити чимось своїм. Так от, британська розвідка каже, що ППОшок не вистачить у росіян для того, щоб прикрити всі свої нафтопереробні підприємства. Більше того, коли вже почали говорити на Росії, що збираються якісь там робити огородження, значить, сітки натягувати, то там теж сама по собі ця процедура, да, обгородити 70-метрову висоту колону цієї, значить, ректифікації чи первинної переробки, ну це навіть інженерно дуже складна задача. Що ви думаєте про цю заяву британців, що все, росіяни можуть розслабитись, повністю все прикрити у них не вдасться?
Та та сама ситуація ще гірша, як і у нас. Тільки що ми з вами говорили про те, чи можна прикрити всю територію України. Ні, не можна, дуже складно. Ми кажемо про територію України. А про територію Російської Федерації та й поготів. Ну, уявіть собі, величезна країна, і ці всі, значить, об'єкти паливної інфраструктури розташовані в європейській частині.
яка сама по собі величезна. Так, ну як можна її покрити повністю систему ППО? Да ніяк. Тут точно ніяк. Тобто буде лише позиційний район, який там буде прикриватися очагово, і величезна територія, яка там, значить, літає, створює там, значить, маршрути обходу цих позиційних районів. Там, як кажуть, простори величезні.
Є де розгулятися, умовно кажучи.
Так, абсолютно.
Добре, дуже дякую вам за розмову. З нами на зв'язку був військовий оглядач Денис Попович. Шановні, є вже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Отож, за минулу добу мінус 990 особового складу, мінус 24 танки, мінус 28 бойових броньованих машин і аж мінус 44 артилерійські системи. Кладемо це в скарбничку того, про що вже писалося, причому теж не в українській пресі, а в OSINT-аналітиці на Заході, що у Росії вже найближчим часом це до кінця 24-го року, тобто, пробачте, ще досить довгенько, але тим не менше може початися дефіцит саме артилерійських стволів. Чим більше їх вибито, тим легше буде нашим захисникам і захисницям.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.